Далі поліцейський б'є рукою чоловіка в обличчя. Далі ще один удар. Удар ногою. Співробітник поліції побив чоловіка під час складання адміністративного матеріалу. У нас знову конфлікт на дорозі. Поліцейського та його колегу, який не зупинив напарника і не повідомив про інцидент керівництву, відсторонили від виконання службових обов'язків.
За что ты его бьешь?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Время, ты вообще понял? Как собаку.
Да?
Будешь вот там в поле валяться. Как собаку стрелю.
Да?
Да. И не да ко мне.
А, так вот в этом ваша, ваша правда, ма.
И не да ко мне.
Вот в этом ваша правда. Понимаешь?
В інтернет-мережі було виявлено відео конфліктної ситуації між співробітником поліції і чоловіком. Відео без цензури можете переглянути в телеграм-каналі адвоката Антона Болтіка. Посилання буде в описі під даним відео. І так, що ми бачимо?
И не да ко мне.
А, так вот в этом ваша, ваша правда, ма.
И не да ко мне.
Вот в этом ваша правда. Понимаешь?
На початку відео ми бачимо словесний конфлікт. Далі другий удар рукою в обличчя. Застосовує газовий балон. Ще раз газовий балон. Удар ногою, другий удар ногою.
Бьешь? Ты имеешь право его бить, блядь. За что ты его бьешь?
І далі співробітник поліції просто повертається до службового автомобіля. А реакція деяких людей взагалі дивує. Всі стоять і нічого не роблять. Більше питань до другого співробітника поліції, який подивився і нічого не зробив, не зупинив свого колегу. І він навіть про цей інцидент не повідомив свого керівника. А бездіяльність – це також порушення.
Я тебе плачу зарплату, что ты его бил или что? Я тебе сколько ты его бил?
Вы кто такой? Вы кто такой?
Человек я. Гражданин Украины, который платит тебе налоги, платит тебе зарплату.
Все, хорошо, хорошо.
Ты за что платят?
А вот сейчас приедет при на свидетельство, еще получит постанову за нарушение, за нарушение КУпАПа.
За что? Какого купапа?
Хочу деяким співробітникам поліції нагадати про закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, обов'язок володіти державною мовою. І стаття дев'ята вказує, що ви, поліцейські, зобов'язані застосовувати українську мову під час несення служби.
Что ты мне бредишь? А что он тебе сделал?
Мне нарушил кодекс Украины про админправонарушение.
Да. Про что?
Что непонятно?
Про какое правонарушение?
Вы кто такой, чтобы я вам отчитался?
Про...
Далі співробітник поліції демонструє знання законодавства і вказує про те, що буде складена ще постанова.
За что ты его побил?
Читайте законы, и не будет вопросов, понятно?
За что ты его побил?
Дуже часто на сьогоднішній день виникають конфліктні ситуації, коли співробітники поліції порушують чинне законодавство і водій не може себе захистити в правовому полі. Тому, друзі, ми і створили клуб юридичного захисту, щоб кожен мав можливість отримати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. У нас працює кол-центр, одразу учасники мають можливість отримати консультацію. У нас працюють юристи, які складають відповідні скарги або позовні заяви, коли ми оскаржуємо незаконні постанови. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу.
За что?
Кто вы такой, чтобы я сейчас стоял, отчитывался?
Я человек, гражданин Украины.
А я полицейский офицер полиции. Дальше что?
И что? Дальше что, ты имеешь право его бить?
Да!
Да что?
Да!
За что?
По тридцать пятой, тридцать четвёртой статье закона о полиции.
За что?
Дальше.
Покажи, расскажи мне.
Кто ты такой, чтобы я отчитывался?
О, а тут співробітник поліції нам зазначає, якими статтями передбачено застосування сили. Вказує стаття тридцять п'ята і стаття тридцять четверта. Давайте почитаємо Закон України про національну поліцію. Про що йде мова? Стаття тридцять п'ята. Зупинення транспортного засобу. Промазав. Стаття тридцять четверта. Поверхнева перевірка. Співробітник поліції навіть не знає свого профільного закону і коли він має право застосовувати силу. А давайте почитаємо, коли поліцейський має право застосовувати фізичну силу. Стаття сорок два. Поліцейські заходи примусу. Поліція під час виконання повноважень, зазначених цим законом, уповноважена застосовувати такі заходи примусу. Перше. Фізичний вплив, сила. З метою припинення протиправних дій правопорушників. Але ми бачили просто, що був словесний конфлікт. Читаємо далі. Стаття сорок третя. Порядок застосування поліцейських заходів примусу. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили. Цього не було. Далі. Надати їй достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського. Не було. Крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя і здоров'я особи чи та або поліцейського. Ось чітко визначено, коли співробітник поліції має право застосовувати фізичну силу.
Так зайди в дом и там ори. Сейчас общественное место, успокойся, сказал.
Успокойся.
Я еще наручники посажу, будешь сидеть молча.
Друзі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм-магазин, де ви можете придбати усю необхідну літературу. Я маю надію, що в подальшому поліція надасть усе Для того, щоб була можливість оцінити об'єктивно і повно дану ситуацію. В свою чергу я рекомендую кожному, якщо вас зупиняє співробітник поліції, фіксуйте діалог. Це не заборонено законом. Від зупинки до прийнятого рішення. В свою чергу і поліцейський, згідно наказу десять двадцять шість, зобов'язаний фіксувати повністю ваш діалог і як він там, наприклад, складає адміністративний матеріал. І по даному факту вже на даний час проводиться службове розслідування, і дані співробітники поліції були відсторонені від виконання службових обов'язків. А хто написав заяву? А ніхто не писав заяву. І так, давайте подивимось на сторінку Головного управління Національної поліції в Одеській області. Поліцейського та його колегу, який не зупинив напарника і не повідомив про інцидент керівництву, відсторонили від виконання службових обов'язків. дванадцятого червня під час моніторингу інтернет-мережі було виявлено відео, на якому зафіксований конфлікт за участю інспектора сектору реагування патрульної поліції. Тобто на даний час проводиться моніторинг інтернет-мережі, і відповідні служби, коли знаходять такий матеріал, також можуть призначити службову перевірку по даному факту. Інформацію відразу зареєстрували та розпочали перевірку. Встановлено, що інцидент відбувся п'ятого червня. При складанні групою С Р П П адміністративних матеріалів відносно місцевого жителя за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Водії, ніколи не керуйте авто в стані алкогольного сп'яніння, але інколи виникають ситуації, коли водій починає відстоювати свої права, одразу у поліцейського виникають ознаки, що начебто ви в алкогольному або наркотичному сп'янінні, і пропонує пройти тест на алко- або наркосп'яніння. Ніколи не відмовляємось. Відмова – це автоматично визнаємо вину. Складається протокол і далі буде штраф. Не потрібно відмовлятись. Я тверезий, без питань, проходимо по процедурі. Читаємо далі. У роботу поліцейських почав втручатися односелець правопорушника, незадоволений тим, що його знайомого притягують до відповідальності. Після неодноразових вимог інспектора припинити подібну поведінку, на які громадянин не реагував, відбувся конфлікт. Знов таки ж, коли буде повне відео даного інциденту, тоді можливо надати правову оцінку діям співробітника поліції або громадян. За цим фактом наразі проводиться службове розслідування. Після його завершення матеріали будуть передані до Д Б Р. І ось цікавий момент, вкотре зауважимо, жоден випадок неправомірних дій правоохоронців не залишається поза увагою керівництва поліції Одещини.
Наша позиція принципова. Правоохоронні органи мають безжально очищати свої лави від негідних співробітників. Ось така інформація на сьогоднішній день по даному конфлікту. Маю надію, що скоро ми дізнаємось про результати службового розслідування. І в подальшому я обов'язково про це розповім. Тому не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.